Пропонується до продажу доглянутий будинок у селі Дібрівка, що розташоване у Богуславському районі Київської області. Будинок збудований у 70-х роках, цегла ззовні, всередині глина, накритий шиферним дахом. Конструкція дуже тепла, міцна, перевірена роками. Загальна площа помешкання становить 53 метра квадратних. І цього цілком достатньо для комфортного проживання родини. У середині три житлові кімнати, суміжний санвузол, простора кухня та невеликий коридор. Стан житловий, можна заїжджати й жити одразу, не витрачаючи час на масштабний ремонт. Підключений інтернет, тож ви зможете працювати або навчатися онлайн без проблем. Для обігріву будинку передбачене індивідуальне газове опалення, а також збережена справна піч. Це зручно і економно, адже можна комбінувати джерела тепла в залежності від потреб. В будинок заведена вода з власної криниці, яка знаходиться безпосередньо у дворі. Санвузол в будинку з ванною і душем, пральною машиною та бойлером для нагріву води. Каналізація септик. Будинок теплий, світлий, добре зберігає тепло і не вимагає додаткових затрат на утеплення. На ділянці площею 65 соток розміщені підсобні приміщення, є сад з плодовими деревами та великий оброблений город, але він знаходиться в оренді, тож нові власники зможуть користуватися ним з наступного сезону. Земля родюча, підходить для вирощування овочів, фруктів і ягід. Тут цілком реально вести господарство. Місця вистачить для грядок і для домашнього господарства. Це дуже спокійне зелене місце, ідеальне для постійного проживання або для дачного відпочинку. Всього 15 кілометрів до міста Богуслав. Зручне розташування дозволяє користуватися міською інфраструктурою, але жити в тиші поміж природи. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ціна 7 тисяч.